У Луцьку у рамках Європейського тижня громадського здоров'я на території університету фахівці обласного центру контролю і профілактики хвороб та медичної служби організували локації, де відвідувачі можуть перевірити стан здоров'я, вакцинуватися чи проконсультуватися, розказала Суспільному керівниця Центру профілактики та контролю хвороб Наталія Янко.
Все. Але ви знаєте, що півгодинки треба посидіти біля нас.
Лучанин Дмитро Собчук востаннє щеплювався від правця у школі. Говорить, прийшов провакцинуватися, бо почув про акцію «Територія здоров'я». Каже, хотів отримати й бустерну дозу проти коронавірусу, але...
Тут колять Коронавака, а в мене попередньо була Pfizer, тому змішувати, мені здається, не рекомендують. Як сталася пандемія, то я регулярно вакцинуюсь.
Левову частку або найбільше летальних випадків смертей саме від неінфекційних захворювань. Скринінг тих чи інших показників можна зробити абсолютно безкоштовно. Тут можна поміряти тиск, визначити рівень цукру, зробити тести на вірусні гепатити, ВІЛ-СНІД.
Студентка Юлія дочекалася черги до сімейного лікаря, аби обстежитися.
З цією довідочкою ми хочемо піти з подругою на ВІЛ-СНІД зробити. А потім я ще хочу подивитися, скільки цукру в крові.
Пригадуєте, коли востаннє обстежувались?
Десь зимою.
Можуть зробити тести швидкі на глюкозу.
Часто обстежую, бо маю гіпертонію, цукор повишений.
Як правильно мити руки? Бажано тепла вода. Тремо долоня об долоню. Раз, два, три, чотири, п'ять, включаючи зап'ястя.
Зі слів керівниці обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталії Янко, інструктори обласної організації Товариства «Червоний Хрест» паралельно влаштовують майстер-клас із надання першої допомоги.
109, 110. То я розумію, що в нього дихання є. Викликаю швидку, розслаблені всі м'язи, є велика ймовірність западання язика.
Потрібно зменшити навантаження на медичну галузь, на лікування, а потрібно в першу чергу попередити захворювання, в тому числі інфекційні, шляхом щеплень.
Профілактична виїзна кампанія на Волині у рамках Європейського тижня громадського здоров'я триватиме до 26 травня, розповіла Наталія Янко. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.